Жіноча колекція Levi's, лот номер 18. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Основа блоку одяг – це будуть джинси, тому що Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розмір в лотах різні. Джинси всі мають високу посадку та хороший зріст. Крім джинсів, в лотах будуть худі, світшоти, кардигани, сорочки, лонгсліви і так далі. Джинси – висока посадка, хороший зріст, різні моделі мам джинс, прямі, скіні. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Саме ця одиничка – це Lee Cooper. Lee Cooper – британський бренд. Це джинси Levi's. Класні прямі джинси Levi's. Це одна одиниця, це Італія. І давайте глянемо її склад. Тут дуже класний склад. Тут шерсть, шовк, кашемір, ангора. Брюки вельветові – це Lee Cooper. Джинсова спідничка – це Levi's. Джинси на резинці Levi's. Брюки Levi's. Lee Cooper. Levi's джинси, бачите, що хороший зріст. Джинси Lee Cooper, класична модель. Ці брюки в кожному лоті в складі шерсть, трендова модель, вони знизу з розрізами. Також в кожному лоті будуть боді, в цьому лоті 2 одиниці.
І остання одиниця з блоку одяг – це спортивні легінси. Наступний блок – це верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Ціна буде в описі. Ці оверплащі, вони є в кожному лоті, можуть відрізнятися кольори. Пуховик. Він з капюшоном. В кожному лоті є одна одиниця пуховики. Джинсова курточка. Стильна модель, овер. Красивий тренч. І остання одиниця жилет. Наступний блок – це взуття. Буде 4 пари, будуть кеди. Розміри різні. Ботильйони на широкому каблуку та челсі. Взуття по окремій ціні буде, і якщо бажаєте, взуття можна ще додатково добрати, показуємо індивідуально. Футболки. Вони в коробці по 2 одиниці, це базові моделі. Ви отримаєте 4 футболки, заплатите тільки за 2. Останній блок – це спортивні бюсти та топи. Буде 7 одиниць, вони також йдуть по окремій ціні, ціна буде в описі вказана. Жіноча колекція Levi's, лот номер 18, він може бути ваш.